Це повторилось знову. Я всіляко намагався це стримувати, але знову і знову я чув відлуння власного вовчого гарчання. Я знову відчув особливе задовольняюче відчуття, коли мої зуби впивались у шкіру тендітної руки медсестри. Мені набридло з цим жити, хоча інша сторона вважала інакше. Одного пам'ятного дня Ремсі був за межами свого саду, коли почав почуватись дивно. Крижаний вибух холоду охопив його тіло, піт на його шкірі замерз, а неприємний запах ледь не змусив його блювати. Збентежений молодий Ремсі у той момент думав лише про дві речі – втекти до життя на пляжі та вовків. Що ви спитаєте, це за маячня? Так, це повна маячня, яка вам сподобається. І, як завжди, про все по порядочку. От на вашу думку, що станеться, якщо у Лондоні зустрінуться перевертень чи вервульф із сімейкою Уоренів? І ні, не нова частина закляття, хоча все може бути. Виявиться так, що це був не перевертень, а людина, яка була одержима демоном. Так, це нова історія Еда і Лорейн Уоренів. Поїхали! Захопившись легендою про перевертня, Лорейн Уоррен та її спочатку скептично налаштований чоловік Ед подорожували світом у пошуках справжнього перевертня. Їхні пошуки починались в рідному місті Монро, штат Коннектикут, де Лорейн і Ед провели відносно спокійну ніч в кругу своїх друзів. А як виявилось, те, що вони побачили тієї ночі, було лише початком епічної подорожі, яка приведе їх віч на віч з Білом Ремсі, справжнім лондонським перевертнем. На цій фотографії ви можете бачити Біла зі священнослужителем, який проводить над ним обряд екзорцизму. Так, все вірно. Лорейн вирішила, що він ніякий не вервульф, а людина, яка була одержима демоном. Про це трішечки пізніше. Зараз нам цікаво дізнатись, що такого сталося в житті Біла, що він вирішив, що він став перевертнем. Коротше, ви зрозуміли. Коли у Біла стався перший напад, він майже нічого не зрозумів. Так як я і казав раніше, це сталося у 1952 році, коли Біл був ще дитиною. Маленький Ремсі вирвав металевий паркан, а батьки, м'яко кажучи, були у шоці, не розуміючи, що коїться з їх дитиною, тому що навіть дорослій людині таке не під силу. І що вони зробили? Все вірно. Вони зайшли в будинок і чекали, поки він заспокоїться.
І це ще не кінець. Досить цікаво і незрозуміло. Ну, тим паче, це маленька дитина, що заважає підійти і забрати в нього клятий паркан. Та навіть коли він почав гризти сітку від цього паркану, вони спокійно відсиджувались у будинку. І, ну, можливо, для них це було нормально, але як для мене це якась маячня. А що ще цікаве, так це те, що наступні 15 років з ним було все нормально. І єдине, за що він непокоївся, це нічні кошмари. І все. Він виріс, одружився і став люблячим батьком трьох дітей. Але перші 2 роки його шлюбу були переслідувані кошмарами. Кожен сон був однаковим, і результат також був однаковим. Ремсі завжди прокидався в холодному поту і був переповнений почуттям страху і неспокою. Уві сні він завжди був на кілька кроків позаду своєї дружини, яка потім поверталась до нього обличчям і тікала в надзвичайному жаху. А однієї ночі він прокинувся з відчуттям, що почув подих дикої тварини, і, як виявилось згодом, це був він сам. Тоді нічого не зробили батьки, дружина така ж сама дурепа. Ну, типу, з моїм чоловіком щось незрозуміле коїться. Та й нехай коїться, нехай вважає, що він клятий перевертень. Навіщо звертатись до лікарні? Але ви не переймайтесь. Згодом він все ж таки піде до лікарні. Протягом наступного часу з Білом все було гаразд до 1983 року, коли він з друзями вирішив піти до місцевого бару та випити пива. У якийсь момент він почав почуватись дивно. Він пішов до туалету та у дзеркалі побачив вовка, який дивився на нього. Намагаючись все контролювати, він взяв свого товариша та пішов додому, де невдовзі накинувся на нього та намагався покусати. Якщо ви думаєте, що ця історія чимось закінчилась, ні, ніхто не викликав поліцію та швидку допомогу. Про це просто забули. І так, газета The Sun якимось чином дізналась про Біла та випустила про нього статтю. Ось. Яка майже ніяк не вплинула на його життя. Він казав, що ой, люди думають, що я перевертень, т.д. і т.п. Але по факту нічого не змінилось. Незадовго до Різдва 1983 року наш перевертень починає страждати від болю в грудях, і думки одразу повертаються до можливого серцевого нападу. Білл зареєструвався у відділення невідкладної допомоги місцевої лікарні.
Лікар його перевірив, після чого Білл впився зубами в руку медсестри і побіг, як одержимий, через палату. Пізніше свідки розповідали, що Білл мав згорблені плечі, а руки були скручені когтями чи пазурами, нема значення. Його губи були оголені, він на всіх кидався, як дика скажена тварина, і знадобилось чимало сил, щоб його зупинити. Врешті-решт поліцейський зумів надіти наручники на руки Ремсі, але цього виявилось недостатньо, і в хід пішли транквілізатори, які його все ж таки заспокоїли. Наступного ранку, прокинувшись у лікарні, Білл почував себе нормально, начебто нічого і не сталося. До нього підійшов лікар і запропонував йому пройти медичне обстеження, так як не лікарі, ні він не знали, що з ним, бляха, відбувається. Він відмовився від обстеження, але через декілька місяців, у 84-му році, знов повертається до лікарні з тими ж симптомами. З ним наодинці залишилась лікувальна сестра, яка, м'яко кажучи, побоювалася за своє життя, та сказала Біллу, що піде покличе лікаря, на що той одразу ж відкинувся вбік та почав гарчати і кидатись на інших. Але їм пощастило. В той момент зайшли до лікарні четверо поліцейських, які ледь-ледь та й змогли зупинити Біла. А один поліцейський отримав настільки серйозні травми, що деякий час провів у тій же лікарні. Врешті-решт поліцейським знову вдалося надіти на Ремсі кайдани та відвести його до поліцейської машини. На диво, він став спокійнішим, можливо, через те, що він знову став типу себе контролювати. Коли вони прибули до відділку, вони одразу викликали поліцейського хірурга, який запропонував Ремсі пройти лікування у психіатричній лікарні. Але той відмовився, кажучи, що він все контролює і лікування йому не потрібне. І на цьому наші пригоди з Білом не закінчуються. Улітку 1987 року Біл опинився знову в поліцейській дільниці, здійснивши громадський арешт місцевої підліткової повії. Він відвіз її до дільниці. Щойно він припаркував машину, вона втекла до дільниці. Ремзі знову відчув, як зсередини його грудей вирував вже знайомий звір. Саме тоді, коли до машини підійшов кремезний поліцейський на ім'я Террі Фішер. Офіцер, значно більший за Ремсі, почав його розпитувати, що тут сталося. І зробив велику помилку, коли обережно торкнувся руки Ремсі. Перевертень взяв контроль над Білом та почав душити поліцейського, якому на допомогу вийшло ще з десяток поліцейських, які ледь-ледь зуміли його зупинити. І завдяки чому? Транквілізаторам. Я би після такого, як то кажуть, людина повинна Вчитись на помилках, ось. Після такого я б його вже взяв і відправив би до психлікарні. Нехай собі там сидить, дуріє до кінця своїх днів. Але ж ні. У клініці він провів 10 днів, де лікарі взяли всі аналізи, провели МРТ, але нічого не змогли виявити. Вони не розуміли, що коїться з цією людиною. І єдиний варіант був – це обряд екзорцизму. Так, це через те, що це клята історія Еда і Лорейн Уоренів. Коли Лорейн дізналась про історію Білла, то одразу вирішила, що він одержимий, і запропонувала йому приїхати в Коннектикут, де йому проведуть обряд екзорцизму. Уорени домовились з Біллом Ремсі та зрештою переконали його приїхати до їх церкви в Коннектикут та пройти обряд екзорцизму у їх власного спеціаліста. Бляха, їх власного спеціаліста. Ви тільки но вдумайтесь, їх власний спеціаліст. Єпископ Роберт Маккена. Білл все ж таки вирішив здійснити цю поїздку разом із своєю дружиною в 1989 році. І ось що нам розповідають далі. За деякий час до екзорцизму Білл ледь не задушив свою дружину, поки та спала. А за декілька годин до екзорцизму йому взагалі було чхати, що відбувається. А коли служба почала проводитись латиною, він сидів і нічого не розумів десь півгодини, а потім він почав перетворюватись на клятого перевертня. І що? Так, священнослужитель сказав піти демону з Біла, і той пішов. Все. Та бляха, весь цей час, поки я читав цю кляту історію, я сподівався, що воно закінчиться, ну, якось цікавіше, ніж це. Це якась хрінь. Я там думав, що проведуть обряд екзорцизму, він злетить з котушок, когось вб'є або вб'ють його, а якщо він когось вб'є, його в кайдани, в психлікарню і все. А Уоррени після будуть сидіти такі: о, моя ідея. Погана ідея. Він просто злетів з катушок. І все. Ну, щоб ви розуміли, напевно, по телевізору серіали більш цікаві, ніж ця дебільна історія. Але що поробиш? Ви її послухали. Все це лайно було записано на плівку, якої, як ви розумієте, ніде немає. Можливо, десь є, але я нічого не знайшов. Відосики в Ютубі нічого мені не дали. Напевно, і через це Ед Уоррен скептично ставився до цієї історії. Він розумів, що це просто шляпа якась, і нічого з цього не вийде. І, можливо, через це про цю історію не так сильно казали, І не зняли клятий фільм. Хоча, можливо, хтось згодом, ну, щоб гроші були, і спробує зняти фільм по цій історії. Але щось мені мало віриться, що так буде. Що я можу додати на останок? Коли лікарі слідкували за Білом, деякі почали схилятись до того, що він дивно себе поводить через те, що надмірно зловживає алкоголем, і через це в нього фляга трішки і свистить. Щодо дитинства, дідько його знає. Можливо, в нього якесь психічне порушення, але це не ні, це скоріш факт. Ну, людина вважає, що він перетворюється в перевертня, це вже <laughs> нормальна людина. А так більше в мене, ну, нічого немає. Це тупа, можливо, трішки цікава, дивна, незрозуміла історія. А щодо демона перевертня, це теж якась фігня. Взагалі такі існують. Демон перевертня. Тобто у перевертня є розум. Це історія.